Ви пара?
Пара, пара.
Як ви познайомилися?
Спочатку ми вчились в політехнічному інституті. Потім через декілька років випадково зустрілись і зрозуміли, що ми хочемо поїхати по туристичній путівці десь на Кавказ.
Коли ви її побачили, яке було ваше враження?
Мені важко сказати, це було дуже давно. Вас ще тоді не було.
Зараз по 85 років.
Ви вже 40 років разом, так?
Так, так.
Що найголовніше в стосунках?
Розуміть одне одного, розуміть, ми одне одного розуміємо.
За що ви найбільше любите вашого чоловіка?
Ну, за те, що він не вредний. У мене батько був вредний. І я навіть подумала, чому мама з ним не розвелася.
За що ви любите її найбільше?
Ось це важко сказати, за все.
Ви одружені були і є?
Ні, ми не одружені.
Ви не одружені?
У нас немає, печатки немає.
А чому?
Ну, це не важливо, не важливо. Факт той, що ми одне без одного жити не можемо. Оце важливо. Оце важливо. А ця печать, вона нічого не дає.
Бо зараз молодь теж не спішить одружуватися.
І правильно робить, і правильно робить. Мені здається, що це не має значення, оця печать.
Скажіть, чим ви займалися, ким працювали?
Інженерами. Тільки він в одному інституті, я в іншому інституті.
Що ви нашим людям побажаєте, нашій молоді, яка нас дивиться, хоче мотивації сьогодні?
Щоб вони були українцями, любили Україну, любили українську мову і були патріотами.
Щоб не було війни, щоб нормально жили люди.